Вітаю, любі шестикласники! Тема нашого уроку – Запорізькі землі в мідному віці, енеоліті. Першим металом, з яким познайомилась людина, була мідь. Цей е, матеріал він відрізнявся від дерева і каменя. Коли наносили удари, то мідь не розколювалася, а тільки змінювала форму. Людина це помітила і стала виковувати з міді зброю та знаряддя праці. Однак мідним знаряддям праці бракувало твердості кам'яних виробів. Тому ще довго люди користувались виробами з каменю та кременю. А з міді частіше за все виготовляли прикраси, посуд, ножі. Ремісники намагалися зробити мідь ну, більш твердою, міцною. Їхні пошуки і експерименти вели до відкриття нових способів обробки металу. Так, з відкриттям міді з'явився новий вид ремесла – металообробка та гірничодобувний промисел. У світовій історії винайдення міді належить давнім єгиптянам. Це сталося в другій половині п'ятого тисячоліття до нашої ери. Період з п'ятого по третє тисячоліття до нашої ери прийнято називати мідним віком або епохою енеоліту. Від латинського слова «енеус» – мідний і грецького «літос» – камінь, тобто мідно-кам'яний вік. Відкриття металу та поява металообробки привели до значних змін. Наприклад, зросла продуктивність праці, з'явився регулярний обмін виробами між племенами, виділились заможні та впливові члени суспільства. Також поліпшились умови життя, тому знизилась смертність, зросла народжуваність. Все це разом призвело до нестачі земель, і племена почали розселятися. У нашому краї початок мідного віку пов'язаний з племенами середньостогівської культури.
Назва походить від острова Середній Стіг поблизу міста Запоріжжя. Тут вперше було досліджене поселення цих племен. Жили середньостогівці в другій половині четвертого, на початку третього тисячоліття до нашої ери. Запорізький край завжди був сприятливий для розвитку скотарства. Тому нічого дивного немає, що середньостогівські племена вели напівосілий спосіб життя і їхнім основою господарства було скотарство. Вони розводили корів, коней, овець, кіз. Навесні, коли з'являлася перша трава, худобу відганяли в степ на випас. Сюди ж вирушала частина чоловіків з поселення, щоб охороняти череду. Випасали худобу в степу доти, доки була трава, тобто до пізньої осені. Коли ставало холодно, всі поверталися до своїх осель. Таке скотарство називається відгінним. Середньостогівці перші почали використовувати коня для їзди верхи, що дозволило їм освоювати великі простори. Це досягнення стало одним із найважливіших у житті людства. Про приручення коня свідчать також знахідки на поселеннях та в похованнях псаліїв – це частини кінської вуздечки. Їх виготовляли з кістки, рогу оленя, а також із дерева. Житла племен середньостогівської археологічної культури були напівземлянки. Частина будівлі закопана у землю. Також на території поселення розташовувалися виробничі майданчики для ремесла та загони для худоби. Чому? Тому що середньостогівці розвивали різноманітні ремесла. Вони обробляли камінь, кістку, глину, мідь купували в сусідніх трипільських племенах і на Кавказі. І крім цього, зі шкіри корів, коней, овець, кіз вони шили одяг, взуття, виготовляли також кінську збрую. З вовни кіз і овець ткали полотно і шили одяг. Ткацтвом займались жінки. Дерево було матеріалом для виготовлення посуду, а також для спорудження житла. Для обробки деревини вони використовували різні знаряддя, наприклад, кам'яну сокиру, точильний камінь, крем'яні сокири, свердли.
Свої поселення середньостогівці розташовували ну, в зручній для землеробства місцевості. Землю обробляли мотикою, виготовленою з рогу оленя. Вирощене зерно – жито, пшениця, просо – перемелювали на кам'яних зернотерках і вживали в їжу. Крім цього, мешканці поселень збирали дикорослі плоди і трави. У ті часи вздовж річок розташовувались також лісові масиви. У них водились олені, кабани, зайці, лисиці, вовки. І на цих тварин полювали. Мисливці при цьому використовували лук і стріли, також списи. Помічником на полюванні була собака. Також середньостогівці ловили рибу вудкою з кістяним гачком, гарпуном і даже сіткою. Улов вони вживали в їжу відразу або заготовляли на зиму. Їжею були також і річкові молюски. Наприкінці четвертого тисячоліття в Запорізькому краю з'явилися нові племена, які отримали назву Нижньомихайлівських. Ця назва походить від поселення, що розташоване біля села Михайлівка Херсонської області. Особливостю населення Нижньомихайлівського було характерне поховання. Своїх померлих вони ховали в курганах, земляні насипи над могилами. Такі поховання були знайдені біля сіл Виноградне Токмацького району, Вільногрушівка Вільнянського району та інші. Кургани вперше з'являються в епоху енеоліта в степах Причорномор'я, територія, що прилягає до узбережжя Чорного моря. Крім цього, на запорізьких землях проживали і інші населення, про яких нам відомо зовсім небагато. Це новоданилівські племена. Вперше їхні поховання в кам'яних ящиках були знайдені біля села Новоданилівка Оріхівського району. Одну із найяскравіших сторінок давньої історії України залишили трипільські племена.
Запорізькі землі не були частиною території проживання цього населення. Але відомо, що між скотарями середньостогівцями, нижньомихайлівцями, новоданилівцями та землеробами, трипільцями існували зв'язки. Вони обмінювалися виробами ремісників, знаряддя праці, посуд, таке інше, продукцією хліборобства і тваринництва. Суспільство племен мідного віку становили жреці, вожді, ремісники і рядове населення, пастухи, землероби. Люди, що жили в мідному віці, обожнювали природу. Дощ, грім, вітер, посуху вони вважали волею богів. А щоб боги були добрими, їм потрібно приносити дари, тобто жертви биків, овець, коней. Обряд жертвопринесення відбувався на могильнику. Люди вірили, що після смерті душі потрапляють до іншого світу. Там вони можуть спілкуватися з богами і передати їм прохання живих. Житлом душі вважалася могила. Саме тому мертвим у могилу ставили горщики, зброю, знаряддя праці, прикраси та інші речі, якими людина користувалася за життя. З кінця четвертого тисячоліття до нашої ери священним місцем, де відправляли обряди, став курган. Його вершина символізувала світ людей, а внутрішня частина – світ мертвих, предків. Навколо кургану споруджували круг з каміння, що був символом сонця і нового життя. Таким чином, в Запорізькій області в період енеоліту або мідно-кам'яного віку поширюються перші вироби з міді, розвиваються землеробство, відгінне скотарство, з'являються конярство та вершництво. Племена мідного віку починають споруджувати кургани.